Костенко кольорові миші. Давно і ще вші сотни якомусь якому ну, це то більше, як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще на дому. Кажу давно, кажу у вишгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тій ані, може, десять років. Її привів розлучений сусід. Магрена листя, кілька тих листочків, Останні листя із кленових віт було покладене на стіл, як доказ, і широді утих у нас у віт. Осіннє сонце, яблуко недохлас стояло в голих кленах у вітні. І той сусід сказав тоді у тиші: Панове судді, я її привів! Вона робила кольорові миші з ось цих ось жовтих та сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне так і побіжать. В мене діти, в мене син і дочки. У них цяцьки так жовтом і лежать. Вони були нормальні і здорові. А ця чаклунка збила їх з пуття. Ночі сняться миші кольорові. От цих мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав життя це справа без гарантії, що ми караємо по закону. Перехрестіться, пане, на ікону, скажіть суду. Вона із димаря вночі літала, ще згасила зірку. Чи вам тій миші гризли сухаря, а чи прогризли у підлозі мірку? Сусід сказав, що у миші якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві, наче все гаразд, а де це ще про моральну шкоду. Суддя спитав, вони на вас гарчать та каже ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать Сиділа тихо дівчинка. Був сірий день і сірий був сусід. І сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чернилом вирок на папері.